Народе бідний, схаменися, 12-ту годинник б'є, пора остання, подивися, духовна ніч кругом снує.
Останні дні уже так близько, ті, що Христос про них сказав. Мораль упала страшно низько, і сором майже весь пропав.
Дивись, як гріх бушує ревно, коли б той Ной із мертвих встав, то за місяць би, напевно, ковчега знову збудував.
Дочка Содому би сказала, коли до нас тепер прийшла б, таких гріхів я ще не знала, в Содомі навіть не знайшла.
Коли з Ніневії натомість до нас найбільший грішник втік, він зразу втратив би свідомість, побачивши 21 вік.
Сказав би все скінчиться крахом, безумні села і міста. Ми Йону слухали зі страхом, а ви нехтуєте Христа.
Ніневітяни без закону собі обрали смерті шлях, але від проповіді Йони вони покаялись в гріхах.
А вас є більший, аніж Йона, у вас Спаситель, Божий син, від пекла сильна оборона, усіх спасти бажає він.
За всіх терпів він хресні муки, за всіх пролив невинну кров. Він вас врятує від розпуки, прийміть його святу любов.
Сьогодні заклик його чути, сьогодні каятись вже час, бо завтра пізно може бути. Він скаже: я не знаю вас. Амінь.